Проект будівництва вузької колії від польсько-українського кордону до міста Львова, яким ми вирішуємо низку важливих проблем. Тобто це і, власне, є те, що ця різна ширина колій, що стримує, на нашу думку, на сьогодні розвиток Львова в плані наповнення його більшою кількістю туристів. Все-таки турист європейський, він схильний подорожувати екологічно чистим видом транспорту, зокрема залізницею, про це говорять дослідження, які проводилися в Євросоюзі. А він не готовий сьогодні чекати дві-три години на кордоні, поки або звузять шляхом використання автоматичної системи СУВ дві тисячі чи розширять ці колії, тому що сповільнюється рух потягом, відповідно, це триває десь від півтора до двох годин, або взагалі міняють, коли міняють колісні пари. Мало того, що це не є безпечно, тобто з технічної точки зору Євросоюзом ці всі системи не є погодженими. От, і тоді ми, в принципі, вважаємо, що єдиним варіантом, і, в принципі, є прецеденти в Європі сьогодні, це будівництво все-таки нового шляху, вісімдесят п'ять кілометрів з кордону до, до Львова. А прецеденти – це проект Rail Baltica, коли сьогодні вузька колія також будується через, з кордону Польщі і, здається, там Литви, через Прибалтику до Таліна. Також один з важливих проєктів. Тобто, основні завдання цього проєкту, відповідно, будівництво цієї колії, будівництво всієї інфраструктури. Основні проблеми, з якими ми зіткнулися, ну тут ви бачите короткий опис, там учасники, механізм. Прошу далі. Тут розкрита схема реалізації цього проекту. Вже понад, я думаю, півтора року ми активно спілкуємося на всіх гілках влади, всіх рівнях, намагаючи його, цей проект популяризувати і просувати. На жаль, зіткнулися з повним нерозумінням. Я сподіваюся, тут нема представників Львівської залізниці, але є, є так.
Конкуренції.
Тобто є повне нерозуміння Львівської залізниці, і пан Сорока не дасть збрехати, так? Він, коли очолював головне управління промисловості в області, була створена відповідна робоча група спільна, область, місто і потенційні інвестори, де ми зустрічалися, обговорювали ці всі речі. З різних причин залізниця цей проект наразі не підтримує, хоча підтримка Євросоюзу відповідними листами в нас засвідчена є, підтримка польського уряду, підтримка міжнародних фінансових організацій, які готові включитися в фінансування, також, також є.
Що вони возили там?
Тут це вже, ця презентація, це вже такі останні напрацювання вже з залученнями потенційних партнерів з приватного сектору, тому що ми зрозуміли, що проект не вдасться через державу так напролом пропихати. Вдалися до всяких різних інших опцій, залучення приватного сектору. Відповідно, ця пропозиція вже спільно з ними розпрацьована. Передбачається створити акціонерне товариство «ЄвроКолія», яке б слугувало своєрідним таким міжнародним консорціум, в який би входили всі зацікавлені сторони. Туди можуть входити і уряди, і приватні інвестори, і міжнародні фінансові організації, і яке вже з свого боку би фінансувало, а в перспективі, можливо, й управляло тою інфраструктурою, тими активами, які будуть, які будуть створюватися наступно. Оце така коротка діаграма, схема. Зліва ви бачите до будівництва, справа після будівництва, коли хто, хто є учасниками, за що вони відповідають і хто є засновниками цього підприємства. І пізніше, коли збудована інфраструктура, хто, звичайно, логічно, щоб експлуатацію з власником, мається на увазі, скоріше, залишалася Львівська залізниця чи Укрзалізниця, а вже вона передає її в експлуатацію оператору. А це може бути вже спільне підприємство українсько-польське, яке, закупивши відповідний рухомий склад, більш якісний, сучасний, європейський, забезпечує перевезення зі Львова до Кракова, зі Львова до Вроцлава не за шість там, чи десять годин, а за три години, за чотири години, не, не, не швидкістю шістдесят кілометрів середньою, а сто шістдесят, як це нормальний, оце, що ми зараз всі чуємо, Невський експрес. Оце десь за цим принципом, але сподіваюся, не за цією якістю. Так? От. Ну, найбільше, що було зроблено на сьогодні? Тобто, звичайно, перший крок в будь-якому проєкті – це підготовка техніко-економічного обґрунтування. На жаль, в зв'язку з супротивом з боку залізниці нам не вдавалося залучити джерела для цього техніко-економічного фінансування, оскільки проєкт за межами Львова, відповідно, міського бюджету кошти ми не можемо виділити. І, відповідно, держава через супротив Львівської залізниці також офіційну позицію зайняла стриману. А, а оскільки проект, початок проекту співпав з настанням кризи, відповідно, приватні інвестори чи спонсори, які були готові, скажімо, ще рік тому надати відповідні кошти, а це десь йшлося про триста-чотириста тисяч євро, також наразі заморозили свої, свої наміри. В нас були домовленості з голландськими компаніями на розробку Т О, був підписаний навіть меморандум, область, місто і ці дві компанії за присутності міністра зовнішніх справ Нідерландів.
Були навіть, Міністерство економічних справ Нідерландів навіть надало співфінансування в розмірі сто тридцять три тисячі євро, але цих решта двісті п'ятдесят все-таки ми не залучили. І на сьогодні ми, от сьогодні буквально вечором у нас буде спільна така нарада області, місто. Ми залучаємо консультанта і будемо звертатися з заявкою до, до програми транскордонної співпраці. Є така програма у нас Україна, Польща, Білорусь. З заявкою на, на такий проект, на підготовку Т О. В березні має бути розгляд прийняття рішення і сподіваємося, на осінь все-таки нам вдасться якось запустити цю, цю річ. Все-таки проект дуже важливий для нас. Він ще з часів покійного Кірпи ці ідеї якби вітали в різних коридорах. Були навіть німецькі дослідження дев'яносто сьомого року зроблені, правда, трошки з не з тим технічним завданням. Вони тоді намагалися перебудувати широку колію вузьку, що є, в принципі, ну, технічно неможливо, тому що інфраструктура, через яку вона буде їхати, вона є досить, ну, розгалуженою, розвинутою, і середня швидкість там тридцять сім кілометрів виходила. А, тому тут може йтися тільки про цілком нову, нову колію. Оце коротко, в принципі, я хотів представити вам цей проект. Тобто він абсолютно є важливим для міського голови, для губернатора, для сьогодні, на сьогодні вже Національне агентство є таке залучення інвестицій. Там зараз депутат народний Владислав Каськів його трошки реформує. Ми з ними знайшли спільну мову і будемо спільно з ними лобіювати включення все-таки того проекту в десятку найважливіших, найпріоритетніших проєктів для української держави. Дякую за увагу.